Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Сьогодні відео, як завжди, понеділок. Їду на роботу. Волтер десь там ззаді спить. Сховався, не видно його. Їду на роботу, зараз маю пікап, мав приїхати майстер на ярду трейлер поремонтувати. Зразу оголошення, шукаю водія на Каскадію. Зараз є один вільний трак, тому хто, якщо є бажаючі, то телефонуйте 312-593-8660. Умови праці досить непогані, тому кому цікаво, телефонуйте. Але водій має бути з досвідом. Так, що сьогодні буде відбуватися? Сьогодні приїхав механік, буде міняти двері, тому що в мене тут вже на цьому трейлері дуже страшні двері. І вже було так, що на одній компанії не хотіли грузити, бо казали, що в тебе двері небезпечні. Зараз поставимо нові двері і все буде добре. Ну все, я їду на пікап. Пікапчик сьогодні близько біля ярди, 5 хвилин. Їдемо ще. Все, завантажився в Вакігані. Тут дуже-дуже близько біля ярди, реально. Зараз вертаюсь на ярду, треба ще додому заїхати, там дещо доробити. І буду виїжджати в рейс сьогодні. Що цікаво, зустрів тільки що підписника. Вже чоловік давно їздить в Америці, 20 з чимось років. Зараз працює на локалі. І зав'язалася у нас така цікава розмова про ютуберів, які дають не до кінця правдиву інформацію. Тобто говорять людям, що можна заробити грошей, не кажучи яким чином. Є можливості про різні програми, які не завжди працюють для водіїв і так далі. Тому <laughs> дійшли ми до такого висновку, що треба бути обережним з тим, що люди говорять. І свої так само сподівання, коли ти приїжджаєш в Америку і думаєш, ти там можеш заробляти по 2, 2,5, по 3 тисячі доларів в тиждень, то яким чином ці гроші заробляються? Я не кажу, що таких зарплат нема, воно є. Але я знаю точно, що не кожен готовий так працювати, щоб заробляти такі гроші. Так що така то ситуація. Досить цікава була розмова. Мені сподобалось. Тому вам зараз про це і говорю. Так, щоб ви розуміли, я вже на ярді зараз, дивіться, як виглядає стара дверка. Вона вже тут така гнила, просто капець яка. Так виглядає нова дверка. Вже зовсім інша історія. Вже нікого не буде ніяких претензій до нас. Зараз їду вже по Індіані, тільки що Андрій, мій водій, заїхав на Трактор Експрес. Поставили йому 4 задні колеса нові на трейлер, він вже має 8 нових коліс, тому що там спочатку 4 колеса ми поставили 2 тижні тому.
І ще два колеса поставили наперед. Теж brand new. Все разом обійшлося 2,5 тисячі доларів. Так що, кому цікаві колеса в Агровіледжі, Tractor Express, українці, хлопці працюють швидко і досить непогано, так що всім рекомендую. Зараз почнуть хлопці рахувати, казати, що це забагато за 4 колеса на трейлері, 2 наперед. Там ще я забув сказати, що alignment так само зробили, так що зараз truck вже з новим alignment ом. Alignment — це розлого сходження. Коли ставиш нові колеса, ну, бажано його робити, то якраз сьогодні все зробив. Зараз трошки вечірньої їзди. Delivery в мене завтра зранку. Але сьогодні планую доїхати до компанії, там ночувати перед воротами десь. Зараз показує на 11 годину вечора, що доїду. То якраз ідеально виходить, що і поспати можна буде і роботу зробити. Зараз траків багато, на дорозі нема, спокійно можна їхати. Оленів ще поки що нема. Єдине, що відчувається вже, що швидко осінь вже наближається, тому що і зранку вже було холодно сьогодні, і вечір такий досить прохолодний. Хіба не знаю, може ще буде в вересні трохи жара якась, але ну, так як зараз, то досить прохолодно. Приїхав мій truck на delivery. Тут нові колеса наші, які ми вчора поставили. Такі от Йокогама. Зараз вони 1050 доларів з установкою коштують. Коли за такі бабки Мішеліни ставили. Зараз покажу, які там колеса ззаді поставили. Так, ці колеса ми ставили 2 тижні тому, а ці колеса ми поставили вчора. Тобто все разом ці колеса, це індійські колеса. Ті колеса плюс alignment — це 2,5 тисячі доларів. Такі зараз ціни на колеса. Досить, досить дорого. Весь truck перезути — це просто дикі гроші. Так, я переїхав на пікап. Прикольно, коли пікап тебе 5 хвилин їзди від delivery. Реально. Багато економиш часу. Ну, добре їхати в такі area, звідки багато вантажів. У мене сьогодні повний трейлер коробок. Все йде Walmart і Target.
Трошки воно погано, тому що коли приїдеш в Walmart, то вони там будуть це все довго розбирати. Я не знаю, як воно тут все буде виглядати. Зараз в Вісконсині ранок, 6 година ранку, пів шоста навіть, тут ночував сьогодні. Що хотів показати, дивіться, це заправка, маленький truck stop. І тут стоїть такий маленький базар. Можна собі купляти кукурудзу, кавуни, помідори, сливки, персики, картопля і так далі. Прикол такий, що ніхто це не продає, верніше це продають, лише людей нема. Стоять маленькі камери, пише там, що скільки коштує. Томати по 2 долари і так далі. І все, ти взяв собі там то, що тобі треба, гроші кинув сюди і поїхав. Настільки люди не переживають, що хтось щось буде красти. Так що є над чим задуматись, правда? Є над чим задуматись. Приїхали на delivery, зараз йдемо з Волтером трошки погуляємо тут біля компанії. Тут багато поля. Компанія називається Red Gold. Червоне золото. Їхнє червоне золото — це помідори. Виробляють тут все з помідорів, я їм привіз баночки. Так, сьогодні на ярді, вже біля каскадів, як бачите. Зараз, до речі, нові колеса маю. Зараз хлопці ще працюють над рамою. Закінчують раму і будемо красити раму, і все зробимо, і вже машина буде готова до виїзду. Що потім вже покажу, як у нас то все вийшло. Нові двері. <laughs> Нові двері як новий truck. Тому що як ззаді їдеш і бачиш нові двері, то воно виглядає, що це все дуже круто. Так, ага, знайшли, як воно відкривається. Система на місці. Хто знає, той знає. Так, тут лишилося трошки підмести. Заміна таких дверей коштує 1300 доларів. Гроші ніби не малі. Дорого, я згідний. Але ви маєте нові двері, не маєте проблем на пікапах на delivery і заощаджуєте гроші на тому, що потім можуть бути проблеми з тим самим якимось клеймом, якщо вода затече і намочить вантаж або ще щось таке. Тому краще зараз заінвестувати невелику суму в цю штуку, ніж потім мати багато проблем на пікапах і на delivery. Як бачите, коли розгружають алюміньку, залишаються отакі дошки, ці, що я вчора забивав, щоб груз не сунувся. І це все зараз треба буде монтіровочкою відірвати культурно. Але так воно тут все виглядає на цих роликах. Що, я вже на ярді зробив сьогодні delivery, зробив пікап, <clears throat> буду в неділю виїжджати. Ситуація така, що вчора був в Індіані, з Індіани нічого нормального не було. Або треба було кудись їхати на East, що я відповідно не хотів, або десь кудись їхати так за якісь дуже малі гроші, теж не було цікаво. То взяв вантаж на Чикаго. Сьогодні розвантажився, сьогодні п'ятниця. Розвантажився, завантажився і їду на понеділок на Ohio. Так набагато краще виїхати в неділю, ніж кататися там в п'ятницю, щоб потім в неділю сидіти вдома. Маю на увазі кататися в п'ятницю за малі гроші. Так що все зробив сьогодні так, подивимося, як воно буде. Все рівно вже цей тиждень так витягую, що буде rate per mile в районі 2.30-2.40. Ну що, все нормально. Поставили на місце бризговики, поставили нове кріплення з цими штучками, які відблискують. Тому що якраз за них дають violation, якщо нема цього. Зараз вже все на місці. Машина повністю готова до роботи. Так само комп'ютер перевірили, все чи працює нормально. Там все добре у нас, так що все окей. Ну і ще раз запрошую до співпраці водіїв. Так само, кому цікаво співпрацювати зі мною, водієм. Хто хоче, хто шукає зараз роботу, то телефонуйте 312 593 8660.